Скільки коштує пересадити один графт? Питаєте ви нас? А тому що ви нас так часто питаєте, я вирішила тут відповісти. На відміну від українських клінік, ми не беремо грошей за один графт. Ми беремо гроші за максимально можливу кількість графтів, які можна вам пересадити. Перша причина, вона про е, людський фактор. Коли ми пересаджуємо вам, наприклад, чотири тисячі п'ятсот графтів, то ми не можемо на сто відсотків сказати, що ми пересадили саме таку кількість, тому що це може бути на сто п'ятдесят графтів більше чи на сто п'ятдесят графтів менше. Чому так виходить? Коли ми робимо пересадку, наша, наша команда працює сім-вісім годин. І, звичайно, це така дуже складна, монотонна робота, і люди втомлюються. Дійсно, не можемо дати гарантію, що на голові у пацієнта пересаджено рівно чотири тисячі п'ятсот графтів, а не, наприклад, чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. Друга причина, головна. Ми не беремо оплату за один графт, тому що ми зацікавлені пересадити вам не стільки графтів, наскільки у вас вистачає грошей, а стільки графтів, скільки необхідно для того, щоб зробити велику щільність волосся та вирішити вашу проблему. Тому що велика щільність – це саме той високий стандарт пересадки волосся, який ми робимо в нашій країні. А зараз будемо приїжджати до Києва для того, щоб зробити його тут. Якщо ви ще не записались на пересадки, які будуть з четвертого по вісімнадцяте листопада в Києві, я дуже раджу вам це зробити, тому що з четвертого по восьме в нас вже сто відсотків нема місць і в кінці місяця теж нема. Там залишилось буквально п'ять-шість місць. Встигніть зробити собі пересадку волосся.